Вам ще одна гарна, новина, насолоджуйтесь. Розповідаю, друзі. Отже, раніше ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да? У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сівір, заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався не просто, але зараховувався. Так от, Україна ще була спартнерена з декількома країнами Європи, це також було, але тепер, незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, Австралії, неважливо. Весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина, да ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він до речі, видається один раз. Будьте уважні, коли дійде до цього, цей папір видається лише один раз. Не загубіть його. приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії, так само буде. Але вам повернені в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться, з приводу того, що ви, ті, хто живуть українці, які живуть в Росії чи в Білорусі, там, отримують зарплату, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують, дороги строїть і так далі, і скупляють свою вину, все нормально, ну, що нам погано буде, то, я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. ну Реально, я, я вас вітаю, влада робить суперові, точніше, не законопроєкт, це вже проєкт, влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти, офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців, я знаю, живуть за кордоном і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувають тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджають, чи в Україну і так далі, можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну, досить добре почувати. Насправді, тобто я вже уявляю, що тут буде два фронти українців, перші, які виїхали за кордон Хай там і сидять. Другі такі, ми в Україну повернемося, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну, хтось, звісно, де я, зі Львова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя, найрогцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли? а підтримувати. Бо ні... крім нас, один одного, нема нікому підтримувати. Мені Європі особо не треба. Дарашка там, там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі, розумієте. Тому треба знайти компроміс. Що ви про це думаєте, розповсюджуєте, мені здається, це дуже гарно не знаю, щось цього Одна всякая руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна доканала. На сьогодні і на завтра. Па-па.